Євросоюз вивчає пропозицію України оголосити ДНР та ЛНР терористичними організаціями. Про це на своїй сторінці у соцмережі повідомив нині міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Він зазначив, що питання ЄС тепер розглядає у пакеті з проектом нових санкцій щодо Росії. Перелік заходів впливу на Кремль уже потрапив до рук бельгійських журналістів і передбачає він, стало відомо, три рівні санкцій – найнижчої, середньої та високої інтенсивності. Перший рівень – це розширення чорного списку прізвищ росіян та скорочення російського імпорту до країн ЄС. Далі передбачається припинити будь-яку офіційну співпрацю з Москвою. Найжорсткіший третій рівень – це біржові обмеження щодо російських компаній, заборона будь-яких інвестицій у російську економіку з боку ЄС, а головне – відмова суцільна від російських нафти та газу. Є інформація, що такий перелік країни Євросоюзу обговорювали ще до катастрофи малазійського Боїнга. І експерти стверджують, якщо тепер санкції запровадять, Кремль втратить 300 мільярдів доларів прибутку на рік, а це 2/3 річного кошторису РФ.